Дітки, пропоную разом зі мною вивчити віршик, але спочатку послухайте його. Називається «Мишка». Вийшла з нірки сіра мишка, щоб погратися у сніжки, та без валянок, без шапки мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Їй сіренький кіт-дружок пропонує кожушок. А давайте тепер ще раз разом зі мною його повторимо разом з рухами. Вийшла з нірки сіра мишка, щоб погратися у сніжки, та без валянок, без шапки мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Їй сіренький кіт-дружок пропонує кожушок. Ще раз повторюємо тепер разом зі мною. Вийшла з нірки сіра мишка, щоб погратися у сніжки, та без валянок, без шапки мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Їй сіренький кіт-дружок пропонує кожушок. Ще давайте один раз разом зі мною. Вийшла з нірки сіра мишка, щоб погратися у сніжки, та без валянок, без шапки мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Їй сіренький кіт-дружок пропонує кожушок. А тепер разом з батьками повторіть його ще декілька разів, вивчіть і чекаю ваші віршики у відео.